Традиційно про події, які відбувалися в місті, сьогодні розкажуть журналісти телерадіокомпанії «Лозова». У студії працює Вадим Гоч. Мої вітання. У цьому випуску «Лозівської панорами» дивіться. З наступного тижня починає працювати окружна виборча комісія. За місяць дільничні. Наскільки забезпечені вони необхідним. Опалювальний сезон закінчився. Попереду гідравлічні випробування. Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. У Лозовій вшанували пам'ять загиблих. А також про творчі конкурси, спортивні змагання, яких на цьому тижні було чимало. Отже, все по черзі. Починаємо з теми президентських виборів. Їх призначено на двадцять п'яте травня, а до чотирнадцятого квітня мають бути створені всі окружні виборчі комісії. Лозова разом із Первомайськом, Близнюківський, Сахновщинський, Лозівський, Первомайський райони увійшли до сто вісімдесят першого територіального виборчого округу. Окружна виборча комісія працюватиме у нашому місті, а саме у міському палаці культури. Лозівський міський голова Сергій Степанов у середу ініціював зустріч із очільниками Первомайської, Близнюківської, Сахновщинської, Лозівської райдержадміністрації, Первомайської міської ради. Всі разом мали обговорити питання матеріально-технічного забезпечення окружної виборчої комісії. Нагадаємо, це завдання відповідно до законодавства покладено на органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Лозова О В К вже надала приміщення, транспорт, меблі, частину необхідної для роботи оргтехніки, зазначалося на нараді. Але потрібно ще кілька одиниць. Їх купити неможливо через нинішню ситуацію із фінансуванням незахищених статей, обмеженням придбання оргтехніки. Тому міський голова звернувся до колег із сусідніх районів із проханням допомогти окружній виборчій комісії із обладнанням.
Знайшли ми порозуміння. Протягом двох днів нам нададуть інформацію щодо обладнання, яке зможуть надати. Це оргтехніка, комп'ютери, принтер для забезпечення роботи окружної виборчої комісії. Тому всі представники з розумінням поставились до піднятих питань, готові допомагати.
Про забезпеченість дільничних виборчих комісій говорили наступного дня на нараді з відповідальними, закріпленими за всіма Д В К. Дільничних виборчих комісій у Лозовій як було, так і залишається тридцять сім, плюс дві спеціальні при лікарнях. Їхня нумерація не змінилася, як і місце розташування. Ще у березні всі відповідальні отримали завдання перевірити, яке майно необхідне для роботи дільничних комісій є у наявності, чого не вистачає, і надати інформацію до виконкому. На нараді ті відомості уточнювали.
Ми можемо сказати на сьогоднішній день, що фактично всі виборчі дільниці в певній мірі готові для проведення виборів. Але є ряд недоліків, які необхідно буде усунути. Вони незначні, але вони є.
Усунути недоліки просили керівництво закладів, організацій, в яких розташовуватимуться дільниці. Найчастіше бракує аптечок, аварійного освітлення, засобів пожежної безпеки, оргтехніки. Все, що зможуть, нададуть, обіцяли керівники. У крайньому випадку допоможуть, переконував керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір.
На даний час додаткових видатків для, з міського бюджету на організацію проведення виборів не передбачається, тому будемо обходитись тими засобами, тими, тим, тим, що, тим, що у нас є на даний момент.
Менше місяця залишається до початку роботи дільничних виборчих комісій. За цей час треба повністю все підготувати. Зв'язківці наразі підводять телефонні лінії до окружної виборчої комісії, потім перейдуть на дільниці. Із сьомого квітня Лозівську райдержадміністрацію очолює Сергій Красноперов. У п'ятницю він зустрівся із журналістами місцевих ЗМІ, аби розповісти про свій перший робочий тиждень і плани. Новопризначений голова району зазначив, спадщина від попередника йому дісталася непогана. Торік Лозівський район був третім у рейтинговій оцінці із соціально-економічного розвитку. Тепер основне завдання не погіршити цього результату, а навпаки покращити. Із колективом райдержадміністрації Сергій Красноперов зустрічався, спілкувався. Кадрових змін практично не буде. Скоротилася посада одного із заступників, тепер їх буде двоє замість трьох. На своїй посаді залишається Олександр Житков і незабаром буде призначено ще одного зама із соціальних питань. Його кандидатура обиратиметься виключно за професійністю, а не за партійністю, наголошував Сергій Красноперов. Щодо депутатської діяльності, нинішній голова району як був, так і залишається депутатом Лозівської міської ради.
Сессию городского совета посещать буду, работать, работать в комиссиях буду. В связи с тем, что так сложилось, что я депутат Лозовского городского совета, сотрудничество города и района будет более тесным и плодотворным.
Що після президентських виборів, можливо, доведеться залишити посаду, Сергій Красноперов не переймається.
Если думать о том, что завтра нужно уходить, то не стоило сюда приходить в принципе. Нужно работать сегодня с перспективой на года.
Опалювальний сезон завершився. У Лозовій десятого квітня. Рішення про закінчення опалювального сезону виконком прийняв напередодні. Передумова – середньодобова температура повітря протягом останніх трьох діб перевищувала вісім градусів. дев'ятого квітня розпорядження про закінчення опалювального сезону підписав і голова Харківської облдержадміністрації. З понеділка тепловики починають проводити гідравлічні випробування внутрішньобудинкових мереж теплопостачання, тому звертаються до всіх мешканців багатоповерхівок із проханням повідомляти про пориви, якщо такі матимуть місце. Телефони два тридцять шість сорок три, два шістдесят п'ять п'ятдесят чотири, два п'ятдесят шість двадцять чотири, два шістдесят п'ять вісімдесят чотири. Випробування починаються з дев'ятої ранку чотирнадцятого квітня і триватимуть до сімнадцятого квітня. За їхніми підсумками тепловики укладають плани ремонтів на літо.
Загальноміський суботник переноситься. Його мали провести дванадцятого квітня, але дощ завадив планам організаторів. Вони вирішили дочекатися належної погоди для прибирання. Коли це буде, повідомлять пізніше, але однозначно порядок, як і планували у парках, скверах, загалом по всьому місту, наведуть.
Если с понедельника будет нормальная погода, в рабочее время продолжаем те э, мероприятия, которые наметили, участки, которые закреплены за каждым. На сегодняшний момент, ну, я смотрю по микрорайонам, у нас так вот уже ближе к завершению, более-менее нормально, чисто убрано. По крайней мере, что их и надо было довести и поддерживать так, как есть у нас на сегодняшний день.
Чотири справи розглянула на своєму останньому засіданні адміністративна комісія. Торгівля продуктами без висновків, несвоєчасна реєстрація новонародженої дитини, самовільне заняття земельної ділянки. Всім порушникам було призначено мінімальний штраф. Одна із справ стосувалася спалювання сміття. Протокол уклали інспектори управління житлово-комунального господарства. Письмово власник території пояснив, що запросив найманця навести порядок і викорчувати пеньок на ділянці. Той же розпалив багаття без відома господаря.
Ого! Пень горел.
Пень чорним не горить.
Да, это резина.
Як на Майдані.
На фото члени адмінкомісії розгледіли покришки, побутове сміття, яке горіло разом із пеньком. Нехай господар не просив і сам не підпалював, але це порушення, тому вирішили його штрафувати на триста сорок гривень. одинадцятого квітня – Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Пам'ятна дата встановлена з ініціативи Організації Об'єднаних Націй, адже саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбулося інтернаціональне повстання в'язнів Бухенвальду, одного з найбільших концтаборів часів Другої світової війни. В концтаборах окупанти закатували мільйони людей, серед них і наші співвітчизники. У Лозовій пам'ять про них представники влади, ветерани і школярі вшанували хвилиною мовчання біля монумента військовополоненим, померлим мученицькою смертю в таборах. Цей пам'ятний знак встановлений у червні дві тисячі одинадцятого року після того, як під час вибухів на арсеналі було знайдено рештки військовополонених.
Сьогодні важко навіть уявити в кількісному вимірі, скільки тисяч наших солдатів під час, особливо сорок другого — сорок третього років, перебувало в цих таборах. Рештки військовополонених, які були оголені після вибухів, після відповідної криміналістичної експертизи і відповідної роботи комісії, були констатовані як рештки саме радянських військовополонених.
Одинадцятьох перепоховали у братській могилі на центральному кладовищі міста. Місце поховання та пам'ятний знак у Заячій Балці лозівчани відвідали теж. Молода Слобожанщина. Під такою назвою у середу у Лозівському міському центрі молоді пройшов конкурс молодих письменників. Він давно вже став традиційним, власне, і в самому проведенні, і в своєму покликанні – пошуку нових талантів, говорять організатори. Хоча все ж таки і відзначають особливості цьогорічного конкурсу.
Серед сьогоднішніх учасників поетичного конкурсу і школярі, і студенти, і працюючі фахівці. Хтось із них мріє стати психологом, хтось журналістом, а хтось навіть правоохоронцем. Всі вони різні, об'єднує всіх їх одне – любов до поетичного слова. Ігор навчається в Лозівському профліцеї на оператора комп'ютерного набору. Вірші, каже, почав писати, коли закохався. В його творчому доробку є ще й пісні. Ігор пише про кохання, про події з власного життя. В поетичному конкурсі, каже, участь бере вперше.
Чисто любопытство попробовать поучаствовать, посмотреть взгляды других людей на это. Критику принимай любую.
Вихованка профліцею Інна, як і Ігор, почала писати вірші, коли закохалася, каже, це було давно. Дивно, але в цієї конкурсантки рядки краще і швидше римуються, коли в дівчини поганий настрій.
У меня все сразу идет, все хорошо, м, сразу стихи получаются. А вот когда хорошее настроение, так, ой, м, вообще не получается писать.
Учасникам конкурсу необхідно було пройти кілька етапів відбору, насамперед представити себе в віршованій формі.
Я ветер переменчивый в желаниях, в стремлениях, в природе я изменчивой черпаю вдохновение. Я страсть заката летнего, я радость дня грядущего, свои мечты заветные вручаю в руки случаю.
Всі конкурсанти зачитували заздалегідь написані вірші про себе, і лише один з учасників практично зробив це експромтом, написавши вірш буквально за кілька хвилин до свого виступу. Чи оцінило це журі, в складі якого представники клубу «Лігос», інтригу вирішено було залишити до закінчення конкурсу. Виставлені бали не стали одразу оприлюднювати, аби когось з учасників зайвий раз не засмучувати.
Ми беремо на себе відповідальність, і тоді ж буде обласний етап, а там вже будуть оцінювати члени Національної спілки письменників України. Тобто нам не можна <laughs> якось помилитися, тому, звичайно, що будемо суворо.
Это очень волнительно, я очень переживаю, боюсь, конечно, ну, очень как-то. Просто я раньше, которые стихи я читала, как бы их оценяли, говорили, что хорошо, а тут, ну, мало ли что.
Під час наступного етапу конкурсу учасникам необхідно було експромтом протягом десяти хвилин написати вірш на одну з трьох запропонованих тем, яку саме обрала одна з конкурсанток. Їй надано було таку почесну місію, і Настя обрала тему рідного краю.
Мы решили давать не общую тему, которая, может быть, является заготовкой у каждого в голове. Ну да, общая тема — любовь, да, природа, э, что еще там можно сказать, там, ну, естественно, э, патриотическая какая тема. Мы дали тему, которая, которая будет более конкретна.
Доки конкурсанти писали, голова журі Артур Савран провів конкурс серед глядачів на визначення їхнього інтелектуального рівня. Переможниця Валерія Щіпова отримала сувенір. До речі, вона член Міжрегіональної спілки письменників України. Сьогодні працює у складі журі, а кілька років тому теж стала переможницею цього конкурсу молодих письменників. Хто ж кращим стане сьогодні, складно відповісти навіть журі.
Цього року на конкурсі дуже сильні учасники є.
які поборються між собою. Я, наприклад, навіть не можу вибрати, хто буде переможцем, тому що у мене, ну, чотири фаворита, скажімо так.
У підсумку, як виявилося, в конкурсі лідирували школярі. Переможницею оголошено було Яну Коваленко, ученицю четвертого ліцею. З незначним відривом від неї друге місце посіла Настя Колісник з дванадцятої школи і третє – Наталя Демищук з першої. Всі вони отримали пам'ятні сувеніри, ну і нагоду заявити про себе не лише в Лозовій, а й в обласному центрі. Звісно, не без підтримки літературного клубу «Лігос».
Лозівська молодь знає, як допомогти малому підприємництву і як розвивати Україну. Свої ідеї студенти автодорожнього технікуму оприлюднили на молодіжному економічному форумі, який проходив нещодавно у Харкові, і стали його переможцями.
Лозівський технікум представляли троє його студентів. Майбутні економісти Андрій і Марина для презентації обрали одну тему. Стосувалася вона інноваційного розвитку України. Причому студенти розглянули як його перспективи, так і перешкоди.
Вони дуже хочуть, щоб в країні у нас було все добре і економіка розвивалася, щоб було у них світле майбутнє і якісь перспективи.
Під час презентації студенти показали, як інновації впливають на розвиток Лозової, зокрема, на прикладі реконструкції міського вокзалу.
Мы так э, как бы красочно показали, все объяснили, там э, сидели представители, как бы они тоже э, внимательно слушали.
Мы раскрывали темы там инноваций в разных промышленностях, инвестицирование там зарубежных инвесторов. И как бы нужно, чтобы инвестирование и шло из государственной там казны, и это как бы только пойдет на пользу для развития Украины в целом.
На розвиток інновацій дуже мало відводиться коштів державних, а розвиток, який відбувається, іде якраз за рахунок великих, скажімо так, великого бізнесу.
Інша студентка технікуму Ольга Новосьол у своїй науковій роботі разом з керівником шукала шляхи розвитку малого підприємництва в Україні, яке, на думку авторки, сьогодні в занепаді.
Скорочення відбувається малого підприємництва. Чому? Тому що е, законодавча база, законодавча база на сьогоднішній день, вона, ну, непрактична, дуже великі податки. Дуже великі податки. Якби спростити податкову систему, то, я думаю, на е, сьогоднішній день, ну, все ж таки розвиток от, от, от такого, ну, бізнесу, тобто стабілізувалася.
Молодіжний економічний форум проводився в Харківському національному університеті будівництва та архітектури в межах міжнародної науково-практичної конференції, на яку викладачі технікуму Ірина Луценко і Тетяна Клименко подавали свої статті. Їх було оприлюднено. Студентів вже за кращі доповіді і активну участь в форумі нагороджено дипломами, їм вручено сертифікати та запрошено на навчання до вузу. Ректорат університету висловив подяку директорці технікуму Вірі Рінкман і викладачам за підготовку студентів. Педагогів технікуму вже разом з вихованцями в найближчому майбутньому запросили до участі в самій конференції.
Що діти знають про податки і як їх, власне, собі уявляють? Це вони змогли продемонструвати під час традиційного конкурсу, який нещодавно провели лозівські податківці. Презентація робіт і урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу проходили у четвер у Лозівському краєзнавчому музеї. Конкурс проводиться чотирнадцятий рік поспіль. За цей час у ньому взяли участь чимало дітей. Організатори говорять, учасників дедалі більшає. Так, цього року на конкурс подано більше півсотні робіт. Серед них малюнки, літературні твори, вірші, казки і навіть ода податкам. Також на конкурс подано доробку декоративно-прикладного мистецтва та вперше комп'ютерну роботу. У ході проведення конкурсу діти дізналися, як виникли податки, основне їх призначення, факти з історії оподаткування. Переможців визначали за віковими категоріями від дев'яти до п'ятнадцяти років. Рішенням журі художня робота «Україна єдина» Вікторії Сербін представлятиме Лозову у Харкові. І переможці, і всі інші учасники конкурсу отримали від організаторів пам'ятні подарунки. Присутніх привітали почесні гості.
Від імені виконавчого комітету міської ради, від імені депутатів Лозівської міської ради і особисто від міського голови Сергія Федоровича Степанова я хочу передати вам привітання. Все спільне, що є в цих ілюстраціях, в ваших витворах, вашого художнього мистецтва, то це, безперечно, є певна турбота про долю країни, долю району, міста, долю сім'ї, родини. І об'єднує всю цю долю бюджет. Ви, як майбутні економісти, можливо, податківці, правильно представили і уявили, і виклали вашу уяву пензлем, власноруч, у ваших творчих роботах.
Мета цієї роботи – виховання з дитячих років податкової культури, громадської свідомості та значимості податків у житті держави та суспільства. Своєчасні, своєчасно сплачені податки – це гарантія на вашого навчання в школах, можливість займатися в художніх та спортивних гуртках, це працюючі бібліотеки та музеї, громадський порядок та безпека громадян, це благоустрій нашого міста та забезпечена старість ваших бабусь та дідусів.
Виставка-конкурс виробів декоративно-ужиткового мистецтва «Барви Лозівщини» на цьому тижні завершується у Лозівському міському центрі молоді. Підлітки та представники молоді надали на виставку свої роботи в найрізноманітніших техніках. Зокрема, це декоративний розпис, квілінг, вироби із солоного тіста, з рослинного матеріалу. Найкращі роботи визначить журі і за оригінальність задуму нагородить призерів вже на наступному тижні. Серед команд аграрного і професійного ліцеїв, автодорожнього технікуму, училища культури та мистецтв у середу проводилися змагання з настільного тенісу. Це черговий вид спартакіади «Спорт протягом життя», яка стартувала з початку навчального року.
Турнір проходив по коловій системі на трьох столах. Перша ракетка – юнаки, друга ракетка – юнаки, третя ракетка – дівчата. Змішана зустріч – один юнак плюс одна дівчина та парна – один юнак плюс один юнак. За результатами всіх зустрічей третє місце посіла команда Лозівського училища культури та мистецтв. Друге місце вибороли гравці Панютинського професійного аграрного ліцею, а перше місце завоювали учасники Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму. Також були відзначені кращі гравці. Всі переможці та призери були нагороджені грамотами Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Два рочки найменшим, п'ятнадцять найстаршим. Такий вік учасниць всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «Кіндер Мікс», який проходив у Лозовій на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Юність». Більше двох сотень учасниць приїхали на ці змагання з Києва, Київської області, Донецька, Запоріжжя, Дніпропетровська, Харкова. І, звісно, господарі турніру – вихованки відділення художньої гімнастики Лозівського спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт». Їх двадцять вісім, готувала гімнасток тренер Катерина Каневська. Її дівчата вибороли шість перших місць, п'ятнадцять призових. Спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт» вдячний танцювальним колективам за участь у відкритті змагань, почесним гостям і спонсорам. Особлива подяка батькам вихованок, які долучилися до організації турніру. Ну а напевне, найбільше всім запам'ятався флешмоб за участю всіх учасниць турніру. Це була остання інформація у випуску. Наступний дивіться у середу. До побачення.